На тій вулиці, оце, ту вулицю теж снарядом прямо вбило чоловіка. Так закопали, а потім вже перенесли. Зайшли вони з тої сторони, ну і почали з того краю людей, коротше, в хати заскакали, в вікна, люди наші скакали, як тільки можна. Телефони позабирали. Нас хлопців там одних. Вони вікна, двері, всі повибивали вікна, двері, заскочили, хотіли розстріляти. Дома оце ж заселялися, холодно, бо треба було пилять дрова. Навіть не давали ні дров напилять, ніде нічого не давали. Ми були, дітки наші були, тож внуки мої. Ми ховалися спочатку в погрібі, а потім не стали ховатися, потім стали вдома. На полу отак от у нас було. Що ховатися? Ми отак подумали, що ховатися. Зараз глянеш, вот наш погреб, так он вроде старенький, он выжил. Мы жили, да, следующий дом мама жила у меня. Ну там все, там ничего, там полностью плита. Вот наши, если там сидели, нас бы там всех накрыло. І там ото теж люди сиділи в погрібі, був прильот. Ну, якось воно упало, коротше, стала жінка без ноги. Большая часть, коротше, вийшла у нас. Ми йшли ось на Зеленодольськ по Жовтій Бруковці, ми йшли туди пішки. Виїжджали ми на великах, хто великом, хто пішки, хто тачками, знаєте, то у нас були, скажіть, як, ну, інваліди, везли на тачках. Машину нашу розбили. Ми знайшли, але вона була розбита повністю. Ми її знайшли, але думали ремонтувати. Потім так ото продали за ніщо. Потім як приїхали, ми, звісно, був жах. Оце ж все було побито. У нас був тут виліт, ось, виходить, тут була дирка, чоловік вже замазав. Воно, виходить, як случилося, а то все була яма. Отут була яма. А так, все ж, бачите, тут все розбито. Дуже багато мусора було, знаєте, оці провода, це все валя, дуже багато було оцих, ну, всяких стояли вони, я забула, як називається, от градів оце. Вони почти по всьому селі було це. На полях оце. Там копали палісадник, ми так, да, ми дуже багато забрали, бо вони стріляли і ленти знаходили. Ми тоді зібрали почти ми відро цих пулік чи що то воно таке.
Ми тут буржуйки поставили, спочатку тут жили, а потім вже тут ми зробили то ремонт з чоловіком. Бо все було розбито на всю мебель, вони все побили, на все буквально, всі от стінки, це що ззаді, вони їх розбили. Їх не було, не було нічого. Ну, хоч ті одні одвірки. Соломи, це пола немає, пол, вони повністю весь. Чи вони окопи там робили, хоч ми не знаємо. У нас там в ті, там то у нас туалет був, але туалет, води ж тоді не було. І вони туалет весь загадили. Повністю, знаєте, підверх, повністю. Потихоньку все, що бивали, все ж було вбито нас клейонками, все було вбито. Ні дверей, ні вікон, нічого не було. Це нам вже спасибо, нам допомогли фонди, що заїжджали до нас. Нам допомагали медикаментами, продуктами, нам допомагали, матраси, все нам давали. Стидно, больно було брати. Бо, знаєте, якось матраси дають так. Ну, для нас це було все дико для нас. Як воно було, його нема нічого. Вони все повиносили. Ну, а так, заїжджали, звісно, ворували, те, поворували дуже багато. Холодильники, оце ж все ж. Як ми змогли забрати, ми приїхали з Зеленодольська, син приїхав машиною. Ми ще трошки забрали. Що забрали, що накривали, ховали. Ну, так, а так, воровство було тут хороше воровство. Все воно розбито, бачите, все воно попадало, це ж були такі прильоти, що плити впали, зараз у нас нема. Не знаю, може колись буде кран високополі, ми не знаємо. Ну, тут були ці і телятники, і свині, тут все було. Оце так була кухня все. Оце плити впали, та отам ми перегородили. Чоловік зі сторони закрив, щоб там ми їсти варимо. Ну, поки не холодно, а як буде холодно, то будемо варити в хаті. Скота дуже багато ми оставили. Скот, це свині, все, бабушка, курі, це качки, все повністю ми вийшли, ми пооткривали калитки, і все, весь скот у нас вийшов. Телята цих маленьких, боже, як приїжджаєш, а вони ж, чуєш же ж голос, і вони це ж до нас біжать, боже, ну що це робити, що води ж немає, хоч би якоїсь води, у нас там колодязь. Ой, ну це жах, скотина так орала, що у нас нема де держати. Ну там ми робимо, постараємося там зробити, хоч би якусь качку, якусь курку держати. Ну так, немає нічого, нічого, ні туалетів, немає ніде нічого, все було побито. Все буквально, це всі люди, це ж бачите, вони вже понакривали, вже трошки ми відстроїлися. Отак ми живемо. Та куди нам з чоловіком діватися, нам по 60 років. Я вже не хочу ніде їздити. Свой дом, знаєте, є свой дом.